Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Третій і заключний данк контест FIBA три на три в Угорщині. Як ви пам'ятаєте, перші два контести були дуже сильними. Подивіться, якщо ще ні. За всі ці дні у нас був достатньо комфортний графік. Нам було дійсно весело і комфортно там перебувати. Нам завжди було чим зайнятися вдень і ввечері, і водночас концентруватися на змаганнях. Круто, що готель був буквально за кілька кроків від корту, як це зазвичай і буває на FIBA. У нас, як завжди, були тренування на корті, на яких ми майже ніколи не напружувалися. Данкери стараються зберігати енергію завжди, коли це можливо. Але все ж тиждень перебувати в готелі було не те, що складно, просто хотілося прогулятися містом і трохи більше походити. І ми згоняли в зоопарк, який був приблизно за два кілометри від готелю. Старалися проводити час активно, а ввечері знову були батли в Sony PlayStation, а вже наступного дня фінальний dunk contest, у якому взяли участь Ліпик, smoove і я. Smoove відкривав контест. Він вирішив почати з dribble win у, з яким у нього виникли проблеми в другому контесті. Явно хоче взяти у нього реванш і забити його. У першій спробі м'яч просто вилетів з руки. Залишається три спроби. У другому стрибку і офіційно першій спробі м'яч також втрачається з контролю, але вже доводиться до кільця. Дві спроби в запасі. Smoove вирішує більше не ризикувати і просить мене потримати м'яч на руці. У першому стрибку ми бачимо, що він планує забити під ногою. Стандартний данк для першого раунду, але перша спроба це зробити невдала. Ще є час. І в другому стрибку він це робить. Дуже і дуже важливо не починати свій виступ з нулів. Так буває достатньо рідко, але всі данкери докладають максимум зусиль, щоб цього не сталося. Оцінки з урахуванням промахів вийшли непогані. Наступним виступав Ліпик. Він одразу ставить людину під кільцем з м'ячем над головою і вколочує просто найпотужніший double up з дуже широкою амплітудою. Double up з такою стійкою, як у нього зараз, ми взагалі не бачимо. А Рафаль мало того, що робить це, так робить просто ідеально. Ніби той самий double up, але як же інакше він виглядає. Від мене жирна десятка. Далі був я. Я так само ставлю Смува під кільце з м'ячем над головою. Я чомусь вирішив показати всім, що я заб'ю цей данк краще Рафаля, але це був явно не той момент. Мій данк виглядає просто тьмяним порівняно з данком Ліпика, хоч і забив я його нормально. І, чесно кажучи, я трохи здивувався, що отримав десятки, адже за такі double up и зазвичай вище дев'яти не ставлять. Мабуть, судді вирішили слідувати своїй логіці оцінювання данка Ліпика. Раз йому поставили десять, то й мені потрібно. Дякую, звісно, але окей, поїхали далі. До речі, у цьому контесті в оцінюванні данків також брали участь глядачі з усього світу. Вони могли відсканувати спеціальний ку ар-код і поставити свою оцінку, яка сумувалася з оцінками суддів на корті. Тому загальний бал інколи може виглядати дивно. Другий раунд. Smoove не залишає свою ідею забити свій фірмовий dribble win, але поки це зробити ніяк не виходить.
Після першого стрибка він зрозумів, що сьогодні просто не день цього данка, і вирішив не витрачати сили і час на нього. Тому попросив мене зробити йому спеціальний навіс, який ми тоді досить часто використовували. І комбінація вийшла з першого разу. Не ідеально, швидше за все, я просто навісив трохи не туди, коли було потрібно, але загалом виглядало повноцінно. Глядачам зазвичай таке дуже подобається. Але що скажуть судді? Бачимо, що суддям це подобається теж. Непогані бали. Тепер усе залежить від наших данків з Ліпеком. Ліпек просить smoove потримати м'яч на руці. Цей дикий план Рафаля змусив усіх здригнутися. Такого просто не очікуєш у перших раундах. Ліпек явно почувається на піку форми. Тепер просто уявіть, що буде у фіналі. Ліпек єдиний, хто це робить на контестах, та й взагалі неповторний стиль, за яким спостерігати на піку форми наживо, це щось неймовірне. Беззаперечні десятки. Я планував забити під ногою реверс двома руками, але так і не зміг цього зробити. Тому вирішив забити свій стандартний double pump, який приніс мені дев'ятки. Фінал, у якому ми з Ліпеком заб'ємо ще по три данки. Я відкривав перший фінальний раунд. І одразу задав тон фіналу, забивши свій ще дуже свіжий скорпіон з навісу, який я вперше на контестах забив буквально кілька днів на цьому ж корті. Тоді я зрозумів, що цей кидок зі мною надовго. Він приносить мені всі десятки з самого початку. Ліпек ставить smoove з м'ячем над головою. Він явно хотів забити crown dunk, фірмовий данк Кілгенена, але через те, що він відштовхнувся надто далеко і летів більше вперед, ніж вгору, два лікті засунути в кільце у нього не вийшло. Це явно не те, що він хотів зробити, тому він вирішив повторити свою задумку. І йому в цьому чомусь ніхто не заважав. Лише завдяки тому, що він подивився на мене в той момент і побачив мою реакцію, він не став продовжувати. Адже Ліпек правила знає прекрасно, тому вирішив скористатися незнанням суддів. Одразу після цього сталася ще одна ситуація, яка вплинула на результат контесту. Я намагався забити данк під двома ногами, але безуспішно. Також не зайшов триста шістдесят pump, але у мене ще була одна спроба в запасі. І все, що я встиг зробити на останніх секундах, це данк двома руками. Двоє гравців, які сиділи в суддях, поставили мені п'ять і сім, а от представник FIBA підняв угору нуль і попросив інших суддів змінити свої оцінки на нулі, аргументуючи це тим, що я забив після сирени. Але за правилами FIBA, якщо dunker починає розгін до сирени, то такий данк потрібно зараховувати. Саме така ситуація була у мене. До слова, вже після контесту суддя визнав свою помилку, але було вже пізно щось змінювати. Вихід Ліпека. Він просить smoove потримати м'яч на руці. Спроба на триста шістдесят під ногою. Вибір для фіналу чудовий, залишалося тільки забити. Іноді навіть промахи виглядають краще, ніж деякі данки. Друга спроба в дальню, але так сильно, що м'яч улетів на трибуни. Залишається остання спроба, і йому по суті немає сенсу ризикувати, тому він вирішує забити памп для набору балів. Тут судді, звісно, сильно урізали бали, навіть незважаючи на промахи і зниження рівня данка. Все ж шість – це занадто мало. От саме тут сплив мій момент із минулого раунду. Якби судді оцінили мене не на нулі, то сума балів у мене була б більшою, ніж Ліпика. А в цій ситуації мені залишається сподіватися тільки на його промах. Я вирішую боротися до кінця і просто сподіватися на диво. Ці десятки було отримати приємно, але це безглуздо після нулів. Ліпику зараз головне забити хоч щось, щоб здобути перемогу. Але він вирішує спробувати все-таки забити свій триста шістдесят під ногою з руки smoove, але в першому стрибку м'яч просто вилітає, тому в запасі у нього все ще три спроби. У другому стрибку він явно стрибнув значно гірше, ніж у попередніх. Поки що не зрозуміло, чи зможе він його забити і чи піде до кінця. Наступний стрибок показує, що сьогодні у нього вже не вийде. Три контести поспіль все-таки трохи виснажують. І він вирішує витягнути максимум з того, що може зараз показати і що по суті потрібно показати. Він забиває стильний windmill з руки smoove і забирає друге чемпіонство з трьох контестів, які у нас були за тиждень. Усі три контести були унікальними по-своєму, цікавими до перегляду, а мені було приємно згадати ту поїздку разом із вами.